Друзі, привіт! Дуже коротка новина. Дональд Трамп заявив про справжні цілі Путіна в Україні. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, і ми зараз швиденько все це обговоримо. Дональд Трамп, який очікує зараз чергового засідання суду, в якому його звинувачують в тому, що він платив гроші за мовчання порнозірці. Причому навіть не за те, що він платив гроші, а за те, що це оформляв як юридичні послуги. Так би мовити, КВЕД третя група просто неправильно, чи ж так, ФОП третя група просто <laughs> неправильно вказав КВЕД. Трампа звинувачують в тому, що він платив гроші цій порнозірці. От і неправильно це оформляв в юридичних звітах. Ну і чекають суд. Сам Трамп, я писав про це відео, уже говорив, що його мають заарештувати. Штучний інтелект вже навіть створив відео, як його заарештовують, як він тікає. Ну а сам Трамп насправді дуже переживає, підняв свої медіаактивності, поїхав в Штати, де його найбільше всього підтримують. В даному випадку він був в Техасі буквально на днях. Ну і чекає, власне, цього суду, тому що судовий вирок і посадка може дуже сильно зупинити хід його виборчої кампанії, ну і взагалі сходження вдруге на президентську посаду. Більше того, Ілон Маск сказав, що навпаки, якщо буде суд і посадка, це збільшить його шанси. Ну, таким чином і в Україні теж багато хто з корупціонерів вибудовує оборону, що, мовляв, якщо ви будете мене переслідувати чи будете виконувати вироки, ну, мені доведеться йти в політику і вас всіх перемагати. Власне, перед цим судом Трамп зараз почав нагнітати медіаефіри і в одному з них заявив, що якби він був на посаді, то Путін не напав би на Україну. Ну, рішення сумнівне, але це його особиста думка. Знаєте, як кажуть, якщо ти дуже впевнено говориш <laughs> будь-яку думку, то всі кажуть, що це твоя особиста думка. Ну, в даному випадку це про Трампа. Ну і друга річ, яку він сказав, що ціль Путіна – захват всієї України. І тут дійсно треба звернути увагу і зрозуміти, що Трамп, який насправді близько спілкувався з Путіном, який мав дуже багато джерел комунікації з російським диктатором, реально може розуміти реальні цілі Путіна тут. І коли нас хтось заспокоює, що ось-ось підпишемо якусь мирну угоду і Путін не перейде цю червону лінію, це все bullshit, як би сказав Трамп, і неправда, тому що дійсно ціль Путіна – захват всієї нашої держави. Тому ми повинні знищити його армію, демонтувати путінський режим, точно так же, як вчора наші спецслужби на три букви <laughs> послали російського пропагандиста. От, ну, є мої джерела говорять, що це України, і це говорять внутрішні джерела. Але, скажімо так, зрозуміло, що в офіційній версії для росіян це росіяни самі себе взривають, внутрішня боротьба і такий ляпас Пригожину, наприклад, від Шойгу або будь-кого іншого. Ну, нехай собі горять. Але, повертаючись до заяви Трампа, ми пам'ятаємо, що дійсно Ціль Путіна – це захват цієї держави. Два слова про Трампа. Трамп почав активно, агресивно вести свою виборчу кампанію. Головним його конкурентом є один з губернаторів, власне, штату, де в Трампа знаходиться його маєток, який дуже часто в його маєтку відпочивав. Це пан Десантіс, дуже популярний губернатор Флориди, взагалі національна впізнаваність. Ну от, власне, він і хоче іти балотуватися, його називають наступним Трампом. І серед виборців Трампа він теж має дуже велику-велику аудиторію. Але і Трамп, і Десантіс негативні персонажі для політики України. Ну і в мене до вас... Ще одна річ. Іванка Трамп зараз не допомагає в кампанії. Джаред Кушнер – це найближчі родичі Трампа, плюс і Меланії немає поряд. Тому це таке розуміння, як зараз рухається кампанія Трампа. Але в мене до вас дуже коротке питання, чи посадять Трампа, чи залишать на свободі і дозволять далі балотуватися в цій кампанії, знаючи всі ті злочини, які він порушував і злочини, які він скоїв. Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок. Бажаю безпечного дня і до зустрічі.